Хрещення Ісуса Іваном Хрестителем. Пам'ятаєш, як у священника Захарії та його дружини Єлисавети народився син Іван? Перед тим ангел Гавриїл відкрив їм, що це дитя буде звіщати про прихід Ісуса Христа. Пройшов час, Іван виріс і дійсно почав проповідувати іншим. Люди сходилися послухати його, а він багато говорив їм про гріхи, тобто речі, які не можна робити. Серед його слухачів було багато тих, хто хотів визволитися від злих діл. Вони приходили до Івана і розповідали йому про свої помилки, а потім він разом з ними заходив у річку Йордан і занурював їх на знак очищення від гріхів. Я хрещу вас у воді у покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, казав Іван, маючи на увазі нашого Спасителя Ісуса Христа. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Іван так багато хрестив, що ми й дотепер називаємо його саме Іваном Хрестителем. Усюди, де б він не був, люди чули про Ісуса, який пізніше мав прийти із Назарету. А знаєш, у що був одягнений цей Божий слуга? Його одяг було зроблено із верблюжого волосся. Підперезувався він шкіряним поясом, а його їжею були сарана та дикий мед. І ось до Йордану прийшов Ісус. Іван дуже зрадів, коли його побачив. Я теж хочу хреститися, сказав Господь. Хіба таке можливо? Здивувався Іван. Це мені треба хреститися від тебе. Він знав, що Ісус ніколи не робив поганих вчинків, і тому дуже розгубився, почувши, що той хоче охреститися. Але Ісус відповів: «Зроби так, як я тобі кажу». Іван послухався. Вони разом зайшли до річки, і він хрестив Ісуса. А коли чоловіки вийшли із води, з неба почувся голос: «Це син мій улюблений, у якому моє благовоління».
То були слова Бога Отця. Усі люди на березі побачили, як з неба з'явився голуб, який опустився на голову Ісуса. Це означало, що на нього зійшов Святий Дух. І тепер він міг почати свою працю на землі. Ісус прийшов у цей світ, щоб померти за людей. Бог Отець засвідчив, що любить свого Сина та готовий явити цю любов усім, хто буде його шанувати. Тож, хрестивши Ісуса, Іван почав розповідати людям, що саме Він є нашим Спасителем. Питання. Питання перше. Про що Іван говорив своїм слухачам? Питання друге. Чому ми називаємо Івана Хрестителем? Питання третє. Що їв Іван Хреститель? Питання четверте. Хто прийшов, щоб від нього хреститися? Питання п'яте. Чий голос пролунав із неба? Питання шосте. Що потрібно, щоб відчути Божу любов?